Петре, у мене питання. От Віткофф каже, ми закінчимо війну. Що це буде, я до цього йду, Трамп зробить все для цього. А що реально от робить зараз Америка заради того, щоб от Віткофф, конкретно президент, адміністрація Трампа, що реально робить? Не говорить, а робить для того, щоб війна закінчилася. Або принаймні припинилися бойові дії. Тобто було досягнуто, як каже наш президент, всеосяжне припинення вогню.
Ну, я думаю, що, в принципі, достатньо тривалий час президентства Трампа було в цьому плані витрачено намарно. І Віткофф, до речі, доклав до цього безпосередньо свою руку. Цими своїми поїздками, після яких він постійно розказував, як все прекрасно, як вони багато про що домовилися з росіянами. Чим це все завершилося? Нічим. Тобто, по суті, вони обрали першопочатково неправильну стратегію перемовин. І більше того, я думаю, що ця стратегія перемовин, вона реально затягнула війну, а не сприяла її завершенню. Тому що вони надихнули Путіна на продовження бойових дій, на те, що він все робить правильно, порушили дипломатичну ізоляцію, вивели з неї Путіна. Путін так, Путіна таким чином відкрилося, як то кажуть, друге дихання, і він кинув усі зусилля на війну. І це все прямий результат оцих поїздок Віткоффа до Путіна, обіймів з ним і тому подібне.
Угу.
Так що, в принципі, поки що, поки що адміністрація Білого дому робила усе, щоб війна не завершилася, а продовжилася.
Угу.
Хоча вони багато говорили про те, що війну треба завершити якомога швидше.
Угу. Що зараз може от е, Майк Джонсон, спікер американського конгресу, точніше Палати представників американського конгресу, говорив, що ми, Дональд Трамп, переходить до е, миру через силу. Що це означає? Що означає для адміністрації Білого дому, точніше з вуст Майка Джонсона, мир через силу? Це як? В чому може полягати така концепція?
Ну, це, е, я не впевнений, що сам Майк Джонсон добряче розбирається в тому, що він конкретно має на увазі під миром, миром через силу, то, силу, тому що це, в принципі, така теза, яку використовують в оточенні Трампа усі досить давно, але, судячи з усього, кожен вкладає в це якийсь свій зміст.
Ага.
Що таке мир через силу? Мир через силу – це примусити Путіна піти на припинення вогню, тому що у нього залишиться не так багато альтернативних варіантів для її продовження. Що ж для цього потрібно? Потрібно, з одного боку, посилювати військовий потенціал України для того, щоб завдавати дошкульних військових ударів по Росії, а з іншого боку, відбирати у Росії зовнішні фінансові ресурси для фінансування цієї війни шляхом санкційних та будь-яких інших обмежень. Оце, в принципі, мир через силу. Чи є подібне розуміння в Джонсона чи в інших представників команди Трампа, я не знаю. Хоча є певні, скажімо так, дії, які дозволяють дивитися на цю перспективу із певним обережним оптимізмом.
Зокрема, укладання нещодавньої угоди із Європейським Союзом, між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, яка теоретично ліквідує ці суперечності, які виникли після приходу Трампа до влади, вона, крім того, передбачає масштабні капіталовкладення європейців в купівлю американських енергоресурсів, ну і, відповідно, відмову від російських енергоресурсів. Це означає, що, в принципі, Сполучені Штати розвертають в цьому плані Європу на себе і перетворюються вже на прямого конкурента Росії на енергетичному ринку, що, як то кажуть, надає відповідної мотивації для того, щоб в цій ситуації Путіну протистояти. Тому подивимося знову ж таки, тут багато що буде залежати від ситуації, наприклад, із купівлею Індії, Індією російської нафти. Зараз вони її купують досить багато, але, в принципі, вже натякали, що готові відмовитися, що для них це питання не принципове. Якщо європейці і американці після того, як зафіксовано витіснення Росії з європейського ринку, зможуть переконати Індію відмовитися від російської нафти, це буде достатньо вагомий аргумент в контексті тиску на Росію в рамках цієї самої концепції миру через силу. Не вирішальний – ні, але вагомий. Але тут треба, щоб вони розуміли прекрасно, наскільки е, неадекватний і е, наскільки, скажімо так, серйозно зациклений на ідеї війни проти України уже Путін. І що просто якісь раціональні аргументи, що ти, наприклад, будеш втрачати багато грошей і ринків збуту, саме по собі його не переконає. Тут потрібні саме якісь військові аргументи, ракети, зброя, прильоти по Москві. Оце те, що, в принципі, могло би бути достатньо непоганим акомпаніментом для оцих всіх засобів економічного тиску.
Угу. Добре, тоді в мене інше, інше питання. Я пам'ятаю, одразу згадую розмову Дональда Трампа з Володимиром Зеленським, коли, пам'ятаєте, вони сиділи на двох стільцях. Це, здається, було у Ватикані, правильно?
В Ватикані, так. Да. Да, Ватикані.
Так, це було у Ватикані на прощанні з Папою Римським Бенедиктом шістнадцятим. І тоді Трамп сказав, що у них з Зеленським була хороша розмова. А потім почалися, була ще одна зустріч української делегації з російської, після якої а, голова НАТО Марк Рютте сказав, що там Мединський читав з лекції історії. І минулого тижня якось ми зовсім забули, якось за тими мітингами, законами про НАБУ і САП, ми зовсім не звернули увагу на ті, на черговий раунд переговорів між українською і російською стороною, який відбувався в Стамбулі. Ми якось зовсім забули про нього. Якось він відійшов на другий план. А це ж дуже важливо, тому що там відбувається підготовка в форматі двох лідерів.
І недаремно навіть Мединський казав, що поки що меморандуми далекі одне від одного, але й російська сторона показала певний меморандум. Ми можемо здогадуватися, що в ньому написано. І українська сторона показала якийсь меморандум, але ми, як українське суспільство, ми взагалі не в курсі діла, що в українському меморандумі. І слухаючи, я повністю сів і прослухав дев'ятнадцятихвилинну від А до Я, дев'ятнадцяту хвилинну прес-конференцію Мединського, і він про цей черговий раунд переговорів, він говорив вже якось спокійніше і говорив якось навіть так вже з деяким оптимізмом. І говорив про те, що створюються робочі групи онлайн, три, здається, робочі групи, які будуть постійно працювати. Мовляв, вже є щось нащупується. От чи є у когось взагалі розуміння у нас, що в українському меморандумі, що Україна пропонує росіянам? Чи потім не виявиться так, що дістануть якогось кота в мішку, і українське суспільство буде в шоці ще більше, аніж від тих речей, які понаголосовували депутати в Верховній Раді з приводу опального закону про НАБУ і САП?
Ну, в принципі, пропозиції України, вони відомі були ще перед першим раундом переговорів.
Які вони? В чому вони полягають?
Ключова, ключова позиція – це безумовне припинення вогню.
Так.
Безумовне припинення вогню тут, як то кажуть, і зараз. В подальшому створення відповідних гарантій, яким чином це припинення вогню можна підтримувати і забезпечувати, шляхом в тому числі ведення якихось миротворчих сил і тому подібне. Але ключова позиція – це безумовне припинення вогню.
Угу.
Ключове слово тут «безумовне», тому що, як відомо, це і є найбільша суперечність між Україною і Росією, тому що у Росії для цього самого припинення вогню існує купа додаткових умов, які, по суті, а вони озвучені, тобто там ці всі їхні бажання, що типу там демілітаризація, денацифікація, значить, е, е, знову ж таки, визнання окупованих територій, виведення українських військ із тих територій, які вони оголосили своїми, і так далі і тому подібне.
Яких?
Там купа відповідних бажань, які, власне кажучи, роблять в цій редакції припинення вогню неможливим.
Угу.
Оце, власне кажучи, є ключове питання.
Так, е- що Украї... От останнього разу російська сторона, так, за словами Мединського, запропонувала припинення вогню локальні тривалістю двадцять чотири сорок вісім годин для того, аби забрати тіла з поля бою, забрати тіла загиблих. Українська сторона поки що цю пропозицію відкидає. Ви можете нам пояснити, чому ця пропозиція неприйнятною є?
Ну, я думаю, що тут, в принципі, військові краще пояснять, але, в принципі, тут головна ідея полягає в тому, що це не є припинення вогню, це є відповідний сурогат. Росія раніше оголошувала подібні припинення вогню, їх не дотримувалася.
Ну, але, але ж так от подумати, так подумати, то з чогось, з чогось це все має початися. Ну, от, умовно кажучи, спочатку двадцять чотири сорок вісім годин, там вже, ну, от як, знаєте, хтось може розмірковувати.
Ну, дивіться, дивіться, дивіться.
Це як одна з думок. Я не говорю, що дійсно це так. Я розмірковую вголос. Може бути інакше. А потім чотири дні, потім десять днів, а потім дійти до тридцяти днів.
Ні, ну, там питання в тому, що росіяни просто використовують цей час для того, щоб покращити свої тактичні позиції і потім продовжити бойові дії, наступи.
Угу.
Тобто досвід цих так званих великодніх перемир та іншого показує саме це. Тобто це не демонстрація реальної зацікавленості у припиненні вогню. Якщо ти хочеш припинити вогонь, значить ти припиняєш вогонь і все. Тут якби немає ніяких якихось особливих проблем, а потім уже знову ж таки обговорюєш варіанти, яким чином це, хто і як має гарантувати згідно до відповідного світового досвіду. Тобто це питання в даний момент ключове.
Тобто, тобто Росія тут по факту як така, знаєте, жінка непристойної поведінки, яка насправді не любить чоловіка, але хоче переконати його в іншому і починає дещо імітувати.
А, ну, знову ж таки, так, ну, ми ж, ми ж так само з вами розуміємо прекрасно, що коли, наприклад, Україна висуває вимогу безумовного припинення вогню, вона де-факто повторює позицію, яку раніше озвучили е, західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати. Тобто таким чином Україна показує, дивіться, ми...
Чому, добре, ми це чули, чому Росія не хоче прийняти е, цю пропозицію?
Да.
Чому?
Ну, тому що, тому що воно, вона їм не потрібна, тому що вони і далі зберігають наміри а, встановити повний контроль над Україною в той або інший спосіб.
Я зрозумів.
От, це ж, це ж захоплення окремих частин України, це ж не є мета Путіна і ніколи не була. Мета – це відродження геополітичної величі, контролю всього колишнього простору ес ер ес ер і так далі. Ну, знову ж таки, а, а, рап, а, раптом, а раптом за підсумками припинення вогню а, буде якась відповідна конфігурація, яка унеможливить якийсь третій раунд війни після чотирнадцятого і двадцять другого року.
Угу. Угу.
І що тоді? Путіну визнати, що все, якби, ну, Україна goodbye? Ні, на це Путін не, не готовий йти. Він сподівається на те, що так або інакше, а, суто військовими чи комбінованими військово-політичними засобами він відновить контроль над Україною, встановить цей контроль і, відповідно, це буде вершиною його правління.
Ну, краще би було, як співає Вірка Сердючка, «Раша goodbye». Я вам дуже дякую, Петре. Петро Олещук, політолог. Дякую.